Уявіть собі. тисяча двісті сімдесят четвертий рік до нашої ери, битва при Кадеші між єгиптянами і хеттами. Важко, так?
М, Кадеші мені не дуже важко, <laughs> якщо це
А, ну ти все знаєш. Ну, уяви, що ти дитина.
Кадеш якийсь ще.
І які там хети, які єгиптяни, нічого не зрозуміло. А якщо отак, пекуче сонце північної Сирії нещадно палить вже другий день. Повітря важке від пилу і поту, сповнене криків. Земля утрамбована копитами і колесами колісниць, змащена кров'ю. Тут сходяться у великій битві армії двох найбільших держав свого часу – Єгипту та Хетської імперії. Молодий прекрасний Рамзес другий, двадцятирічний, гарний, блискучий у золотій броні, що відбиває сонячне світло так, ніби він не просто фараон, а сам бог Ра у людському тілі, і його бойова, значить, колісниця мчить попереду війська, а над головою майорить прапор із соколом. Він впевнений, що битва буде блискавичною. Так норм уявляється?